На буряки Григорій Косинка. Згадка з дитячих літ. Літо починає благословитись на світ. Мати ве на городі росисту цибулю, меле пляшкою сіль і кладе сухою поляницю до торбу рукава. Ранішній солодкий сон. Страшенно хочеться спати, аж пахне і сниться, біліє полями туман. А росою молоко, холодне і смачне, смачне, перекликаються півні. Слухаю, щось легенько гладить голівку, плаче, прокидаюсь. Це я, моя дитино. Вставай, пора. Шаповал пробіг недавно до зборні, збираються. Розкрила свитку, глянула на порепані ноги сина. О, діти, діти! На буряки пузатим служить, весь вік поневірятись по наймах. За що? Де ж тоді Бог? Ні, далі цього не буде, люди. Нічого, сину, я не плачу, самі сльози ллються. Снилось молоко, ех, горе наше. Вмиваюсь холодною водою на ганку. коло вікна шелестить листя явора, а підняті нерви дратує туман з росою і. Сердито мовчки гострю сапу, мати молиться до криваво сонячної смути на вікні, журливо поглядає на мою маленьку жваву постать, кривиться, і сльози, як золото, котяться по блідих щоках і падають росою на жовту долівку. Сьогодні, мамо, треба купить тому рябому собаці півпляшки, не дає гоний два рядки, треба підмазать. Ой нещастя! Де ж того четвертака взять? На буряки, дівчата, молодиці. загавкали собаки, і вулицею пробіг, як козак, чорний загорілий приказчик, І знов кутком покотилось. На буряки. Хапаю мовчки торбу й сапу до панської економії. Оглянувся, шелестить явір, лащиться лиско, а над ярками зайнялася. Горить червоним полум'ям смуга неба, сімнадцять копійок день, маленький брат, мати. Ех, вітром врізався в росисті стежки, далі тихо, таємниче. Боже, коли б гонить сьогодні два рядки. Яке це щастя? Два рядки, синя сорочка, хліб. А як же пани? Росистий ранок заплакав дзвониками. І шляхом до пристані фаетон, близь-близь колесами. Аж смішно стало. Копаються в добрі чужому. Ми робимо. Ну да, так, пан наш ворог. Засміялись дзвоники шляхом аж на вигоні, і тільки чути голосну пісню полільниць та іноді хапливе Рушай. Все змішується, пісок холодний під ногами, пісня. Ой горе нам молодим, з цим приказчиком дурним. Гей, гей, охо, хо, з цим приказчиком дурним. Весело затягли дівчата та сердиті заспані молодиці моргали, приказували, і останній акорд пісні покотився сивим степом аж до гусачівських ланів. Гей, гей, охо хо, з цим приказчиком дурним. З жиру, батькові дочки, казитись. Бач, Серафимка побачила приказчика та як вигукує. Високо літа, де то сяде. Приказчик ліниво підганяв свою булану, попалював цигарку і жартував з молодицями. О, моргнув оком думка. Треба попросить дядину, він до неї залицяється, щоб. Той два рядки, попросив. Хай поле, але коли от стане, про жену злану. Ні, дядечку, їй Богу, ми будемо переполювати, не бійся, тронька, сказала та й посміхнулась чорнява. Яка вона добра і гарна, але ж два рядки, тридцять п'ять копійок, синя сорочка. Я був щасливий. Зайняли постать. Працюю, не розгинаючись, стараюсь, зверху пече сонце, в грудях я, і десь глибоко глибоко. Думка жевріє, мужицька доля гірка. Гай, гай, тронька, не отставай! Підводжу голову. Мої рядки переполоті, а колорову стоїть чорнява пріся і кличе обідати. І знов, хороше і смішно, почервонів. І дістав цибулю з торби. Обідаємо. До полудня працюють мляво, а коли попише таборщик, починають, як каже рябише повал, дуріть. Ой уже сонце надвечірки бере пана за печінки, лановий лютує, лається, панові ця пісня не подобається, а хтось на злість знову. Нехай бере, нехай ріже. нехай. Вечоріє. А долинами на зеленій ботвині, як дівоцтво молода, здає з дружками, стелиться. Ой кінцями кінця. Повертаються додому змучені, в пилюзі голодні. Колосками кланяються жита, шумить от поділок вітер, а загорілі, трохи потріскані ноги, відбивають якийсь чудний музичний такт. Легка втома дома. Передній ряд заколихався, сміються, а сміх гарний, простий. Ох і на заводі на фабриці, тра та тра-та-та-телень, тра та та телень. Виграють на сапах голодні хлопці, а пісня котиться степом в золотій пшениці, кісники смиче, волошки цілує, І жартами пестливими вирізко обгортає. тра та Тра-та-та-телень. Село в Ярку, я дома. На швидку ковтаю картоплю з ушпайками, розказую матері, як пив коло криниці собака півпляшки, що гарно Прогоренка дівчина переполює мої рідки. Розказую щиро, інтимно. Мати посміхається, журливо хитає головою. От дишиш. завтра неділя. Сьогодні рябенька знесла перше яйце, збираю тобі на штани. Заробляй, синку, треба. Ми бідні, недостатки. Подала води, поклала старий кожух на лаві і ще раз перепитала сина, хто переполював рядки. Прохоренкова гарна дівчина. Зажмурив око, почервонів, а мати помітила і запитала В повідці будеш спати? Тихо. На ставку скрикотять жаби. Просіха і перепілка, і хтось чорний з золотими зірками на киреї вкриває голову рукавом старого кожуха. Ай, садками. О, танцюють зорі, блищать сапи, співають дівчата. А попереду уквітчана любистком пріся йде. Чорні коси з пшеничними колосками. Сміється, жартує, лізе через перелаз. Цілую холодний рукав кожуха, спросоння посміхаюсь і сплю дитячим сном. Ніч.